Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами навчимося правильно відтворювати інтонацію питальних речень. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Вправа шифрувальник. У кожному стовпчику треба знайти одну літеру, яка відрізняється від решти, і скласти всі ці літери в єдине слово. Отже, постав відео на паузу, виконай це завдання самостійно, а пізніше перевір. Яке ж слово в тебе вийшло? Якщо літери поєднати по черзі одну з другою, вийде слово відпочинок. А зараз в зошиті запиши число, класна робота, запиши усі буквосполучення і склади, запиши слово відпочинок і використай його, щоб дати письмову відповідь на питання. Який відпочинок тобі найбільше подобається? Склади і запиши речення. Запам'ятай, речення, у якому про щось запитується, називається питальним. У кінці питального речення ставиться знак питання. Зверни увагу. Вірш Лесі Лужецької. Правило про питальні речення у вигляді вірша. Прочитай його і спробуй вивчити на пам'ять. Запам'ятай, якщо ти вивчиш цей вірш, він тобі допоможе розрізняти питальні речення. Постав відео на паузу, декілька разів прочитай цей вірш, потім закрий його і спробуй повторити. Куди йдеш? Ким хочеш стати? Питальні мусять запитати. І ти пізнаєш їх умить. Питальний знак в кінці стоїть. Випиши питальні речення з цього вірша. Що це за речення? Куди йдеш? Ким хочеш стати? Поясни, чому ці речення питальні. Ці речення питальні, тому що в них про щось запитується. І в кінці стоїть знак питання.
Усне завдання. Треба прочитати діалог в ролях. Якщо в тебе хтось є, ти можеш розподілити ролі між тобою, кимось із друзів або кимось із твоєї сім'ї. Якщо ти один або одна, ти можеш прочитати по черзі. Отже, діалог між бібліотекарем або бібліотекаркою, читачем або читачкою. Яку книжку ти прочитав? Про дівчинку Наталочку і сріблясту рибку. Хто написав цю казку? Микола Трублаїні. Що тобі найбільше сподобалось в казці? Мені сподобалось, як дівчинка Наталочка врятувала сріблясту рибку. Залишай відео на паузі, ще раз прочитай. Візьми на себе роль бібліотекаря або хлопчика і прочитай по черзі, по-різному. А тепер письмове завдання до діалогу. Випиши із розмови питальні речення. Поясни, чому речення є питальними. Навчись правильно інтонувати їх. Які речення ти можеш виписати? Поміркуй і зроби це завдання. Отже, яку книжку ти прочитав? Хто написав цю казку? Що тобі найбільше сподобалось в казці? В цьому діалогі три питальних речення. Питальні, тому що в них про щось запитують. Якщо хочеш бути розумним, то навчися ввічливо запитувати та спокійно відповідати. Запам'ятай це, це дуже важливо. Письмова робота у друкованому зошиті. двадцять третя сторінка, сорок шоста вправа. Доповни речення словами з довідки. Давай звернемо увагу на довідку. У довідці такі слова. Речення запитуються. Постав відео на паузу, виконай це письмове завдання самостійно, а пізніше перевір. Отже, питальне речення – це речення, у якому про щось запитується. Запитай в свого друга або подруги про навчання. Запиши своє питальне речення і відповідь на нього.
Давай пограємо в гру. Постав запитання до відповіді. В нас є речення. Учора школярі проводили свято казок. І є чотири відповіді. До кожної відповіді треба дібрати запитання. Наприклад, в мене є відповідь «Так, проводили». Яке запитання мені треба придумати, використовуючи моє речення, щоб отримати таку відповідь? Учора школярі проводили свято казок? Так, проводили. Як правильно прочитати запитання, щоб відповідь була «так, учора»? Учора школярі проводили свято казок? Так, учора. Спробуй самостійно правильно інтонувати запитання до відповіді «так, свято казок», «так, школярі». Постав відео на паузу і спробуй зробити це самостійно. Отже, як правильно прочитати запитання, щоб відповідь була «так, свято казок»? Учора школярі проводили свято казок? Наголосом, інтонацією ми вказуємо, що саме нас цікаве. Як правильно прочитати запитання, щоб відповідь була «так, школярі»? Учора школярі проводили свято казок. Ти бачиш, запитання не змінюється. Лише інтонацію ми змінюємо напрям нашого питання, залежачи від того, що саме ми хочемо отримати у відповідь, що саме нас цікавить. Пам'ятай, мудрі запитання для розуму змагання. Прочитай прислів'я. Сформулюй запитання до виділених слів за зразком. Лагідним словом і камінь розтопиш. Яким словом камінь розтопиш? Лагідним. Мудре слово – добрий друг у біді. Постав запитання до слова «мудре». Ласкаве слово – ключ до серця. Постав запитання до слова «ласкаве». Гостре словечко – коле сердечко. Постав запитання до слова «гостре». Запиши складені питальні речення і прочитай їх виразно. Яке слово добрий друг в біді? Яке слово ключ до серця? Яке словечко коле сердечко?
Домашня тренувальна вправа. Друкований зошит, двадцять третя сторінка, сорок сьома вправа. Прочитай жарт, постав у кінці кожного речення потрібний розділовий знак. А після випиши одне питальне речення на вибір та побудуй звукові схеми виділених слів. Їсти, приходжу. Дякую за увагу! До зустрічі!